В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. На Прикарпатті в аваріях троє людей загинули, двоє травмувались. Нетверезий водій вчинив Д Т П з потерпілими в Татарові. Збували зброю, поліцейські Прикарпаття затримали групу осіб та вилучили склад заборонених предметів. Коломийщина керував авто у стані наркотичного сп'яніння та запропонував хабар поліцейським. Операція «Акциз» на Прикарпатті триває боротьба з незаконною торгівлею підакцизними товарами. За минулі вихідні дорожньо-транспортні пригоди стались в Івано-Франківську та Надвірнянському районі. шістнадцятого березня надійшло повідомлення на лінію сто два про дорожньо-транспортну пригоду в обласному центрі. Керманич автомобіля бі ем ве ікс п'ять дев'яносто першого року народження, мешканець Полтавської області, здійснив наїзд на жінку-пішохода. Остання переходила проїжджу ділянку дороги у межах нерегульованого пішохідного переходу. В результаті аварії сімдесятиоднорічна мешканка Івано-Франківська загинула на місці. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Наступне повідомлення про Д Т П, що сталося в Надвірнянському районі, надійшло ввечері сімнадцятого березня. На ділянці автодороги Ен нуль дев'ять Мукачево-Львів у селищі міського типу Делятин тридцятирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сімдесят чотири, мешканець району, рухався у напрямку Яремче. На повороті дороги водій виїхав на зустрічну смугу, де боковою частиною автомобіля зіткнувся із зустрічним автомобілем Hyundai Terracan. Останнім керував п'ятдесятирічний мешканець Надвірнянського району. Внаслідок Д Т П пасажири автомобіля ВАЗ дві тисячі першого року народження та двотисячного року народження, мешканці Надвірнянського району від отриманих травм загинули на місці. Керманич цього транспортного засобу та його пасажир дві тисячі третього року народження, житель Заріччя, доставлені до лікарні. Дорожньо-транспортна пригода сталася у Ворохтянській територіальній громаді. Нетверезий керманич не впорався з керуванням та допустив зіткнення з деревом. Двох травмованих пасажирів доставили до лікарні. тридцятидворічний мешканець Хмельницької області, керуючи автомобілем Audi а чотири в селі Татарів, на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та допустив зіткнення з деревом. В результаті аварії двоє пасажирів дев'яносто третього та дев'яносто дев'ятого років народжень, жителі Донецької області та Хмельницька, госпіталізовані до Яремчанської лікарні. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, результат позитивний – один і нуль дев'ять проміле. За фактом Д Т П розпочали кримінальне провадження.
Дорожньо-транспортна пригода в Коломиї: зіткнулись рейсовий автобус та легковик. Аварія трапилась вранці дев'ятнадцятого березня неподалік залізничного вокзалу. Постраждалих немає, водії транспортних засобів оформили європротокол, повідомляє Коломийський районний відділ поліції. Під час досудового розслідування правоохоронці задокументували дев'ять фактів продажу заборонених предметів. Зокрема, йдеться про автомати, пістолети, револьвер, численні набої до вогнепальної зброї тощо. шістдесятип'ятирічного фігуранта, раніше судимого, поліцейські затримали на гарячому після того, як він отримав тисячу доларів США за незаконний збут пістолета-кулемета. Під час обшуку у транспортному засобі та за місцем проживання чоловіка поліцейські виявили і вилучили револьвер, ягуар, гроші, предмети, схожі на гранати та сотні патронів різних калібрів. За місцями проживання двох інших п'ятдесятирічних фігурантів-спільників оперативники також провели обшуки. Виявили та вилучили декілька гладкоствольних рушниць, помпову рушницю, карабін «Маузер», снайперську гвинтівку, глушники, пістолети та більше тисячі набоїв різних калібрів. Все вилучене поліцейські направили на експертизу. Фігурантів затримали, слідчі повідомили їм про підозри. Суд обрав запобіжні заходи тримання під вартою. Наразі правоохоронці та Служба безпеки встановлюють канали надходження зброї та інших осіб, причетних до незаконного збуту боєприпасів та засобів ураження на території Івано-Франківської області. Екіпаж сектору реагування патрульної поліції в Коломиї зупинив автомобіль марки Ford Fusion за порушення правил дорожнього руху. Чоловік керував автівкою з ознаками наркотичного сп'яніння, після чого відносно останнього було складено адміністративний протокол. Аби уникнути відповідальності та не вилучення транспортного засобу на територію спеціального майданчика для тимчасово затриманих транспортних засобів, керманич запропонував поліцейським хабар. На що патрульні попередили водія про кримінальну відповідальність за це. Однак чоловіка не зупинило це, і він поклав в автівку готівку в розмірі три тисячі гривень. Працівники служби реагування патрульної поліції викликали на місце слідчо-оперативну групу. Наразі вирішується питання повідомлення правопорушникові про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Ввіз та реалізацію тютюнової продукції контролюють працівники поліції Івано-Франківщини. Це робиться для того, аби унеможливити потрапляння контрафакту на територію області. Правоохоронці щодня перевіряють магазини, ринки та інші місця, де може тривати незаконна торгівля підакцизними товарами. До прикладу, під час чергової перевірки один із фактів незаконної торгівлі підакцизною продукцією виявили співробітники Івано-Франківської поліції. При перевірці документів чоловіка, який посеред вулиці здійснював реалізацію тютюнових виробів, правоохоронці виявили відсутність дозвільних документів на продаж товару. Поліцейські вилучили підакцизну продукцію на суму понад сорок п'ять тисяч гривень.
Наступний факт торгівлі підакцизною продукцією виявили в одному із магазинів обласного центру. Власник торгового закладу здійснював продаж цигарок без відповідної ліцензії. Поліцейські вилучили з торгового закладу тисяча п'ятсот пачок сигарет на суму сто двадцять тисяч гривень. Щодо правопорушників складено адміністративний протокол. Адмінматеріали скеровано до суду для прийняття рішення. Поліція Прикарпаття наголошує власникам та працівникам торгівельних закладів на необхідності неухильно дотримуватись норм чинного законодавства під час реалізації алкогольних та тютюнових виробів. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.